Всі скандали, які гучно вибухали і дуже швидко згасали, відбувалися саме напередодні Нового року або в перші дні Нового року. Тому що, що б не відбувалося в країні, так, що б не відбувалося в політиці перед Новим роком, у перші дні Нового року, люди завжди більше зосереджені, ну як би цинічно це не звучало, так, люди завжди більше зосереджені на тому, чи наїлися їхні гості салатами, які вони приготували, і чи зацінила свекруха пиріг, який господиня до Нового року спекла, ніж тим, кого там в уряді звільнили. От повірте. Саме, ну, я як комунікаційник, так, це рішення цією датою пояснюю саме цим. Можливо, економісти бачать якісь інші закономірності, але знову ж таки фінансовий рік він закінчується значно раніше, ніж календарний рік. Було би цілком логічно так зробити так, враховуючи ті аргументи, які влада наводила, підвищуючи податки, було цілком логічно робити це 1 жовтня. Переносити це на 1 січня немає ніяких інших аргументів, окрім того, щоб на цьому не була сфокусована увага широкої масової аудиторії.